Навчання й освіта — ваш горизонт. Ви бороните сумлінно освітній фронт. Низько вам клоняємось до землі, за знання й підтримку щиру вам, вчителі.
Любі наші вчителі, вас сьогодні привітаємо.
Вибачте, якщо не так, ми науки всі вивчаєм.
Ми із вдячністю до вас за терпіння та старання.
Хай же все вдається вам кожен день з самого рання.
Будемо навчатися ми із сумлінням та бажанням.
Гордість, щоб відчули ви за усі ваші старання.
Вчителі, ви мудрі, добрі люди, хай поважають вас, цінують всюди. З усім ви впораєтесь на відмінно. Ми всі навчились працювати дистанційно.
Три слова про вчителів.
А, найкращі, чуйні, справедливі.
Яскраві, позитивні і готові допомагати.
Стримані.
Гарні. Особливі.
Чуйні.
Терплячі, розумні та інтелігентні.
Побажання вчителям.
Міцного терпіння і нервів. Кохайте та будьте коханими. Щастя, здоров'я. Всього найкращого.
Давай, давай, давай. Давай. Кажи, чого бажаєш вчителям?
Наші вчителі гарні, красиві, неймовірні. Я бажаю вам, щоб у вас були гарні учні.
З Днем вчителя!
Доброго дня! Ми вітаємо вас з Днем вчителя та хочемо вам побажати
миру,
здоров'я, сил,
достатку,
відпочинку,
віри в себе,
відваги,
порозумінь,
турботи,
легкої праці,
щастя,
поваги до вас, злагоди, мудрості, пошани,
позитиву,
процвітання.
Ви найкращі.
Ви найкращі.
Ви найкращі.
Ви найкращі.
Ви найкращі.
Інна Анатоліївна та Тетяна Миколаївна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Ми вам дуже вдячні за вашу тяжку роботу, за душевне тепло і мудрість. Ви нам даєте не тільки знання, але й віру в майбутнє. Ми хочемо вам побажати від усього серця натхнення, терпіння і щирих усмішок учнів. А ще хочу пообіцяти, що ми будемо старанними учнями з повагою восьмий Б.
Шановна Ірина Олександрівна та Ірина Миколаївна.
З нагоди Дня вчителя
хочемо сердечно привітати вас і висловити щирі слова вдячності
за вашу невтомну працю,
посвячену навчанню та вихованню нового покоління.
Ви справжні майстри своєї справи.
Вчителі, які не тільки передають знання, але й надихають.
Виховують та підтримують своїх учнів.
Ваше професійне майстерство, турбота та дбайливість
допомагають формувати сильних, розумних та творчих особистостей,
які готові до подолання будь-яких викликів.
Ваша праця важлива і незамінна.
Ви вкладаєте у це все своє серце.
І ми вас цінуємо.
Бажаю вам міцного здоров'я,
великої наснаги
та невичерпної енергії для подальшого професійного зростання
та досягнення нових вершин.
Щиро вітаємо вас з Днем Вчителя.
Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю,
визнанням та любов'ю ваших учнів.
З повагою, дев'ятий А.
Безліч зовсім різних мов вихователь знає.
Бо до кожного з дітей він підхід свій має.
Наче мама, пригорне й обійме ніжненько.
Буде птахам діточкам, мов в гнізді тепленько.
Тож цю працю клопітну поважати треба.
Адже вихователь для дітей нахиляє небо.
Прийміть вітання щирі від душі.
Із професійним святом, вчителі!
Урок хай проходить на ура.
Хай любить та поважає дітвора.
Душевних сил, наснаги й тепла.
Щоб кожна мить яскравою була.
Хай школа буде наче другий дім.
Щоб затишно і добре було в нім.
Дорогі наші педагоги та вихователі, учні нашого класу щиро вітають вас цим чудовим та професійним святом Днем Вчителя. Сьогодні до вас слова щирої шани та сердечної вдячності. Розум, серце, душу, здоров'я упродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям.
О, рідний любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним взірцем.
Вклонімося низько учительській долі і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.
Шановна, дорога Ангеліна Геннадіївна, від усієї душі вітаємо вас з Днем Учителя. Хочемо сказати вам спасибі за вашу кропітку працю, за ваше терпіння, розуміння та вміння вирішувати будь-які ситуації. Хочемо побажати вам ніколи не сумувати, бути завжди на висоті, щоб здоров'я не підводило та не бракувало енергії.
Наш чудовий класний керівник Алла Василівна, це присвячується вам. Вітаємо вас з Днем Вчителя і хочемо побажати, щоб викладання стало для вас не просто роботою, а діяльністю цікавих захоплень і чудових ідей. Нехай ваше життя не просто рахує дні, а наповнює їх яскравими емоціями та щасливими посмішками.
Дорогенька Ніна Василівна, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам нескінченного терпіння, адже саме ви перша людина, з якою ми проводимо найбільше часу у Обдарованості. Дякуємо вам за це. Бажаємо, щоб те, що ви віддаєте нам, дітям, поверталося вам зі сторицею. Зі святом вас!
Наш улюблений Руслан Васильович, вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо вам щасливого біоритму, відсутності бактерій смутку і вірусів сумнівів. Бажаємо мати високий імунітет до будь-яких недуг. Бажаємо ферментів любові й удачі. Ваш десятий Б.
Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. З Днем Учителя! Вітаємо наших найкращих вчителів з професійним святом!
В цей особливий день хочемо висловити свою вдячність Валентині Вікторівні та Світлані Володимирівні, які щодня надихають нас на нові досягнення та мають велику витримку.
Ви наші навігатори, ви мудро наводите нас на правильний курс у цьому лабіринті.
Тому в цей чудовий день бажаємо вам всього найкращого, щоб у житті все було саме так, як цього побажаєте.
Сьогодні свято ваше, пам'ятайте, що ви гордість наша.
Учителів таких, як ви, і в цілому світі не знайти. Дякуємо вам за те, що ви завжди поряд є.
Та глибоко вдячні за те, що життю нас навчили.
За розуміння і терплячість, бо ви знаєте класу нашого палкість.
Люба вчителька наша, Юрівна Тетяна, за кожного дуже відповідальна вона, та сама, що дарує знання, бо це її справжнє покликання, чуйна та м'яка, наче друга мама.
І вихователька наша золота, ім'я її Людмила Іванівна, хоч інколи сувора бува, та більшого серця, мабуть, ні в кого нема.
Турбота й мудрість її – то є справжні дива.
Найріднішими у школі нам стали, як ті скарби, що так довго шукали. На все життя ми вашу доброту запам'ятали.
Шановні Валентину Іванівну та Альону Володимирівну, ми хочемо привітати вас зі святом.
Хочу вам побажати наснаги та мотивації у праці.
Ваш труд неоціненний.
Даруєте нам мудрість та знання, любов і тепло від щирого серця. Хай ваше життя наповнене наснагою, любов'ю та здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним роком стає більш витонченою. Зі святом вас!
Щиро любимо та цінуємо вас!
У святковий цей час наші вам вітання, щоб уже здійснилось для вас найбільше бажання. Мир в країні настав, обдарованість процвітала, весело дзвіночок лунав, і учні сміялись. Усі зі святом вчителі країни, хай слава про школу світом лине, усі зі святом, бережи вас Боже, рідна Україна переможе.
Наш директор душа для всієї школи, завжди ж людина своя, не підведе ніколи, а усі вчителі, дружна команда, супермени змін які, суперкласна банда. Усіх зі святом вчителі країни, хай слава про школу світом лине. Усіх зі святом бережи вас, Боже, рідна Україна переможе.
А всі працівники, хто про учнів дбає, вам бажаєм янгол усіх, хай оберігає, щоб у душах тепло, а у серці щастя, і за ваше добро щедро всім воздасться. Усіх зі святом вчителі країни, хай слава про школу лине. Усіх зі святом бережи вас, Боже, рідна Україна переможе.